Вчора Полтава знову попливла після дощу. Так було і два роки тому, і при Мамаєві, і при Карпові. У той маленький період його керівництва, якби йшов дощ, то Полтава б теж плила. Бо з ливньовками, з ливньовою каналізацією у Полтаві біда десятиліттями. Цього року весною Полтава уклала договір з ноунеймом ТОВ «Трансдоркорм», мені нічого не каже ця назва, на тринадцять з половиною мільйонів на послуги з поточного ремонту і очищення дощової каналізації. Тобто до кінця року мають бути виконані якісь роботи по очистці ливньовок. Але пройшов тільки місяць, і сподіватися, що та фірма щось робила, а може й щось робила, але ми цього не бачимо, марно. Вчора у Полтаві прийшла перша злива, і я хочу поговорити про висновки, які я зробила із цієї зливи. Перше. Потреба у прочистці каналізації в Полтаві дійсно гостра. <laughs> Це, це підтвердять усі полтавці, які вчора пливли, бревли під дощем. Е, хтось отримав гідроудар авто, хтось отримав застуду від холодного дощу, але швидше за все нічого роками і до, і після цього не буде робитися. Давайте подивимося таки ж реакцію влади, тому що реакція влади трохи показує так зване людське нутро. Перше, що мене здивувало, що всюди сущий Валерій Пархоменко, заступник очільниці міста, який знімає по три тіктока чи рілса на день, який там і прикольчики, і на лижах, і боксує, і каналізацію чистить. До речі, що він цю тему проігнорував.
Не схотіла фотографувати зі мною на селфі.
Просто проігнорував. Я спеціально зайшла і подивилась всі соцмережі. Альо, не чує баба? СММники, ви спите там чи що? Понаставляли на тиждень вперед. Де тема каналізації? Проїхали. Другий його колега по партії регіонів Олексій Чепурко. Він від... вискочив відразу. Він вискочив відразу, як Сірко з конопель, а я ж казав.
Ну, не хочеться говорити банальну фразу «я ж казав», але я зараз проїхався по місту, потопи на потопи, і залито все водою. І тут дві ключових проблеми. Перше, це те, що нашу зливову каналізацію треба чистити. Тобто ливнівки наші треба промивати регулярно і чистити. Друга проблема, це та проблема, про яку я, Господи, прости, говорив всім нашим фахівцям сьогоднішнім. Ви коли косите траву, прибирайте її за собою.
Що ти казав? Ти сидів у кріслі заступника мера Полтави два рази. Тоді треба було казати, чувак. Може, там не дуже поважно, але зараз така ситуація, що кажу, як є.
І головне, промова виконуючої обов'язки міста Катерини Ямщикова. Її спіч я даю повністю, будемо зараз аналізувати, бо кожен із нас в душі політолог.
Травнева гроза накрила полтавську громаду. Дощик був достатньо бадьорим. Більше того, місцеві знають, що після невеликого дощу деякі райони у нас зазнають підтоплення, але тоді, коли пронеслася така злива, очевидно, є підтоплені тротуари, проїжджі частини. Вся необхідна техніка залучена, люди працюють для того, щоб було комфортно як ходити, так і проїжджати, але дуже прошу з розумінням до цього віднестися, бо для цього треба трохи часу. Ми обов'язково з усім впораємось. Задачок у нас в місті, звичайно, і так достатньо, але на ранок мобілізуємо людей додатково. Вийдуть на ручне очищення ливневих каналізацій, решіток. Тож будьте обачні і з величезною вдячністю до кожного, хто працює в громаді.
Що я можу з цього виділити? Що відразу кидається в вічі? Відразу кидається в вічі дощик, проблемки і задачки. Калюшки, які перетворилися в великі калюжі. Треба віднестись з розумінням, трохи часу, обов'язково упорай, упораємось. Е, що мені не сподобалось? Що пообіцяли ручне очищення каналізаційних стоків після дощу. А чому перед дощем не можна почистити каналізаційні стоки? Також е, мені не сподобалось, що у відео було показано асфальт, який вже почищений. Ну, ми бачили вчора калюжі, а не почищений асфальт. І добре було б, ну це так мої фантазії, якби Катерина стала просто біля калюжі, не те, що там в калюжу, а біля калюжі і показала цим самим, що вона їх бачить, що влада бачить калюжі. Так, мені не вистачило конкретики. Треба було б згадати відповідальних за стан доріг, е, каналізації. Нагадати людям телефон, куди дзвонити, коли у вас уже вуличне лайно тече крізь вікна. Е, сказати щось на перспективу. Що в Полтаві варто зробити в далекому майбутньому, що можна зробити у нинішньому майбутньому, бо якось неясно. Ми всі розумні люди і розуміємо, що вартість заміни всієї міської каналізації просто захмарна, що з водоканалом є великі проблеми. Але четвертий, кого я не можу не згадати в контексті водоканала, це голова обласної ради Олександр Біленький. Він взагалі з космосу прилетів і сказав, питання вирішить Зеленський.
Я думаю, що якщо це питання вийде на Конгрес п'ятого-шостого червня, як це бувало декілька разів, президент почує проблему, е- скаже так німецьке слово по-французькому, і це питання буде вирішено.
Питання з водоканалом вирішить Зеленський.
Е, З водоканалом це було сказано не в контексті зливневої каналізації, а в контексті того, що полтавці можуть получати воду по графіку, але це проблема все одно водоканалу. І якщо полтавський водоканал треба вирішувати на рівні Зеленського, то нафіга нам тоді така влада у Полтаві? Я прямо бачу, як Зеленського дьоргають, чувак, ніяких міжнародних переговорів у Полтаві, лайно тече у вікна людям. Ну, ну це ж теж треба щось думати перед тим, як це все казати. Висновок. Який можна зробити з цього висновок? Дощі в Полтаві ще будуть. Краще їх пересидіти дома, бо як не гідроударить, так на голову накапає холодом. Грошей у Полтаві на заміну каналізації немає, і ніхто над цим особо не париться. Не до цього. Я це розумію. Зараз якось буде, а після нас хоч потоп.